Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Семеро постраждалих у Києві через нічну атаку російських безпілотників. З них двоє діти. Падіння уламків зафіксували у трьох районах, повідомляє ДСНС. Зокрема, в Оболонському попередньо пошкоджено близько 5 житлових будинків. Виникла пожежа у квартирі на 12-му поверсі. Зачепило також будівлю дитсадка. У Святошинському районі горіли приватні будинки, у Шевченківському пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Усі пожежі вже загасили. Масовано ворог атакував шахедами і Черкаси. Спалахнуло кілька пожеж. За даними ОВА, пошкоджено гуртожиток. Там зайнялося в одній з квартир, в інших побиті вікна. Попередньо поранених немає. І досі повітряна тривога через загрозу БПЛА оголошена на Житомирщині, Вінниччині та Хмельниччині. Реагуйте на сигнали про небезпеку та будьте в безпечних місцях до відбою. Щільніше закрите небо від ворожих БПЛА хочуть на Черкащині, а для цього потрібно більше мобільних вогневих груп. Щоб їх забезпечити автівками та спорядженням, збирають 4 мільйони гривень. Вже придбали спеціальний тренажер, так вчать новобранців працювати з кулеметами. На тренуванні побувала і наша Ольга Косенко.
Богдан займає місце біля тренажера, який імітує кулемет. Шахед в небі. Завдання кулеметника – його поцілити. Стріляти влучно допомагає коригувальник. Все як в реальних бойових умовах.
Дуже реально, але немає ні віддач, нічого такого, але для точності дуже добрий апарат.
Богдан – ветеран російсько-української війни. Хоче долучитися до добровольців, щоб убезпечити рідне місто від шахедних атак.
Війна для всіх, всі повинні щось робити корисне.
Без мобільних вогневих груп добровольчого формування із захистом неба від шахедів не впоралися б, каже військовий Григорій Очеретянко.
Добровольці на даний час ніхто не замінить. Доброволець – це мотивована патріотична людина, яка виконує свої обов'язки абсолютно безкоштовно. Вони прекрасно усвідомлюють те, що їхня робота призводить до того, що небо над їхніми родинами закрите і чисте.
А так діюча вогнева група рушає на позицію. Віталій – навідник, обороняв Бахмут. Після демобілізації з війська долучився до захисників неба. Його група вже знищила кілька шахедів. Та їх могло би бути більше, каже боєць.
Люди потрібні, тому що територія здорова, противник міняє завжди стратегію, вилітає з різних сторон, заходить на наше місто.
Щоби краще захистити небо, на Черкащині стартував проєкт так званої громадської ППО. Долучитися до мобільних вогневих груп запрошують всіх охочих.
Набагато зменшилась кількість Особового складу. Але ми потрошку підбираємо, робимо відбір, ми дивимося на стан здоров'я, що може людина робити, до чого є хист, чи може працювати в мобільній вогневій групі, кулеметником, навідником, водієм.
Нині збирають 4 мільйони гривень. На ці гроші забезпечать новостворені вогневі групи автівками та спорядженням. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни зараз найбільше атакують на Покровському і Новопавлівському напрямках, звітує Генштаб. Загалом за добу на фронті 180 бойових зіткнень, із них більше половини на Донеччині. Так, Покровський відтинок окупанти намагалися штурмувати 56 разів, Новопавлівський – 36. Ворог робив спроби просунутися в районах населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка, Рівнопіль та Привільне в напрямку Одрадного і Зеленого Поля. На Харківському напрямку сили оборони відбили три ворожі штурми в районі Вовчанська. Герой нашого наступного сюжету з початком повномасштабного вторгнення обороняв Донеччину і Луганщину та в серпні 24-го потрапив під атаку російського дрона. На евакуацію з позиції Денис чекав майже добу, а коли його таки доправили до лікарні, медики не давали жодних гарантій на збереження руки та ноги. Нині боєць відновлюється, як саме бачила Софія Москаленко.
Зафіксував, після чого піднімаєш праву ножку вгору, згинаєш у кульшовому суглобі і опускаєш назад. Повільно виконуй, контролюй кожен рух.
Денис уважно слухає фізичного терапевта і береться до виконання вправи. Знає, тільки від його старанності залежить, як скоро почне повноцінно ходити. Та попри завзяття, рівновагу вдається втримати не завжди.
Опа!
Опа.
Вроде кажется просто.
Через поранення практично не може рухати стопою. Над цим і працюють з фізичним терапевтом.
Оце одне скорочення, що появилось. А по відчуттям вообще по нозі, ну, тут чуть-чуть притуплене, бо тут стягнуто.
Радіє кожній маленькій перемозі, адже ногу лікарі на початку планували ампутувати. То було у серпні 2024 року. Разом з побратимами відстоювали селище на Луганщині. Цілих 6 днів без відпочинку.
Нас зайшло четверо, сразу один затрьохсотився легко, він сам вийшов утром, ми ждали зміну. У нас прямий контакт був з поганими людьми. Вот ти бачиш врага.
У цей момент над позиціями військових завис ворожий розвідник, а за ним зробив скид уже FPV-дрон.
Була обична норка вирита, як під бойничку, не накрита, під деревом. Я б там би не зміг не випригнути нічого, тому що мій рост, бронік, каска. І отак от вона упала прямо возле ступеньки.
Побратим, що стояв ближче до сходинки, загинув на місці, згадує Денис. Сам військовослужбовець відчув, як осколки заліза і каміння пронизали усю ліву частину тіла.
Я так успів прикритися, що я успів прикритися, Ну, отак от, уже все, там 3 секунди, вона вже упала і бах. Повезло, що шлем, каска завжди собі, засоби безпеки.
Коли намагалися вибратися з позиції, побратими Дениса наступили на міни. На евакуацію довелося чекати 19 годин з турнікетами і без повноцінних знеболювальних.
І нас з двох трьохсотих стало чотири. Валялись там на дорозі. Таблетку, яку ти мені дав, там парацетамола і все. Коли жити хочеться, чоловічий організм, я вам скажу, нормально працює.
Уже у лікарні Дніпра медики стали боротися за збереження кінцівок, а от око врятувати не вдалося. Тож нині Денис носить протез.
Вообще, типу, фух і темно. Буває, так, якщо чесно, збиваю людей. За цього буває частіше хожу в формі, тому що люди бувають так дивляться, чим далі від війни, тим більше безразличия.
За цей час переніс дві важкі операції на руці і нозі. Хірургам таки вдалося з'єднати нерви.
Перший курс Дениса – це був жовтень, кисть не працювала, він себе не обслуговував, збільшилася сила, амплітуда, мобільний телефон міг взяти, якісь там елементарні речі.
Після першого курсу реабілітації Денис уже зміг самостійно водити авто. Нині працюють над дрібною моторикою та найбільше тренувань на ногу.
Порівняно з минулими курсами, котрими він був у нас, у нього з'явилися вже м'язові скорочення, тобто на дорсальне згинання стопи. Це є прогресом. Будемо використовувати вже активні методи реабілітації.
Денис чекає, коли зможе повноцінно ходити без болю і дискомфорту. Мріє повернутися у рідне містечко на Київщині і жити цивільним життям. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У столиці відбувся благодійний турнір із бойового самбо на підтримку наших військових. У понад 10 поєдинках взяли участь як професійні спортсмени, так і військовослужбовці. Під час заходу розіграли чемпіонські титули та головна мета турніру – об'єднати ветеранів та спортсменів і зібрати гроші на потреби сил спеціальних операцій та реабілітацію військових.
Це буде спрямовані на протезування побратимів, на реабілітацію побратимів і плюс на бойові підрозділи. Там будуть розподілятися.
Ті кошти ми спрямовуємо, закумульовуємо на підтримку Збройних сил. Зараз в даний момент це Сили спеціальних операцій, для того, щоб ми могли закупити, придбати спорядження, придбати зброю, якою вона нам буде допомагати боротися з ворогом.
Нині уся Європа і чи не найбільше країни Балтії активно готуються до можливої агресії Росії, адже приводів для занепокоєння чимало. Це і словесні погрози, і провокації в Балтійському морі, і спільні військові навчання, які восени планує провести Росія та Білорусь. Як готуються країни Балтії, наші литовські колеги поділилися із Владою Цимбаленко.
Нарощують військове виробництво, укріплюють кордони і готують план масової евакуації. А ще збирають тривожні валізи.
У нас по 5 рюкзаків на кожного, для того, щоб бігти у різні сторони, куди подує вітер.
Країни Балтії посилюють безпеку і готуються до можливого нападу росіян.
И они должны бы
Вони мають зрозуміти, що хоча ще не розуміють, що в разі агресії Північно-Атлантичного альянсу проти союзної держави шкода буде заподіяна всьому блоку НАТО, але насамперед постраждають поширювачі таких ідей в Польщі та країнах Балтії.
Такі погрози Росії звучать далеко не вперше. Цього разу у відповідь на плани Польщі замінувати кордон із РФ.
Це говорить Росія, яка переміщує свою ядерну зброю до Білорусі, нахабно наближаючи її до кордонів НАТО і ЄС. Росія, яка агресивно поводиться щодо НАТО і реалізує свій жорсткий і кровожерливий імперіалізм шляхом нападу на Україну. Анджей Дуда, президент Польщі.
У Москві роблять не лише провокативні заяви. На вересень там запланували військові навчання «Захід». Це спільні маневри Росії та Білорусі біля кордонів Литви, Польщі та інших країн східного фланга НАТО. Під час навчань відпрацьовуватимуть можливу війну із Заходом. У 2021 році після подібних Кремль залишив свої війська в Білорусі, і згодом вони були в авангарді повномасштабного нападу на Україну.
Такі навчання можуть бути прикриттям для інших, більш агресивних дій. Ми бачили, що під прикриттям навчання були сконцентровані сили біля кордонів з Україною. Однак лише навчання не єдиний індикатор, що вказує на можливі дії проти Литовської Республіки.
Įtampa.
Насамперед, внутрішня напруга. Ми розуміємо, на навчання «Захід» стягують велику кількість військової техніки, зброї та солдат.
Розвідки Литви і союзників стежать за тим, що відбувається в регіоні. Швеція направляє військові кораблі для захисту підводної інфраструктури у Балтійському морі. Контролюють ситуацію й естонці. Нещодавно вони затримали танкер тіньового флоту Росії. Він йшов з Індії в Росію, а капітан був громадянином Китаю.
Під час перевірки було виявлено 40 порушень, із них 29 таких, що дозволяють затримати судно. Його подальше плавання небезпечне і не відповідає міжнародним нормам.
Литва активно нарощує свої оборонні спроможності. В країні зараз понад 20 тисяч військових, є підготовлений резерв. Командувач литовських збройних сил каже, за кілька тижнів на захист стануть 100 тисяч бійців.
За 3 дні я маю 50 тисяч штиків, за тиждень-два ще 50 тисяч активного і підготовленого резерва.
А ще в Литві триває масштабна медіакампанія. Як українці перед початком повномасштабної, балтійці теж збирають тривожні валізи. Їм чітко розказують алгоритм виживання. Речі необхідні мінімум на 3 доби. Готівка, сухпайок, зарядне та акумулятор, а ще радіоприймач.
Щоб ми могли чути, що відбувається, слухати радіо і знати ситуацію.
Укомплектовані вже готові рюкзаки з набором для виживання. В Литві навіть продають. Ціна великого комплекта 215 євро, оптимального – 175.
Neperikrauti.
Раніше було одне замовлення на тиждень, зараз 10 у день. Не встигаємо пакувати і надсилати.
Бійці-добровольці тривожні рюкзаки збирають самі.
Я збирав рюкзак за списком. Він важив близько 25 кілограм. Потім я обрізав всі ярлики, шнурки, спальник, склав компактно і вийшла вага 16 кіло.
Щоправда, більшість звичайних литовців до надзвичайної ситуації не готуються.
Ми не підготувались. Не знаю, наскільки допоможе така валіза. Литва така маленька, що не сховаєшся сильно. Сподіваємось, не знадобиться.
Прочитайте історію, скільки разів вже таке було, так що буде ще раз. Нічого страшного.
Натомість литовська влада продумає всі варіанти і у разі провокацій чи нападу Росії проситиме допомоги у сил швидкого реагування НАТО. Влада Цимбаленко, Міндаугас Васіляускас, Айдія Моцкавічуте, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Військові Пакистану провели випробування балістичної ракети класу «Земля-Земля». У мережі опублікували відео запуску. Зазначається, що протестована боєголовка здатна вражати цілі на відстані у 450 кілометрів. Випробування пакистанської балістики відбулося усього через кілька днів після того, як такі ж навчання провела Індія. Вона запускала ракети з військових кораблів. Конфлікт між двома ядерними державами спалахнув наприкінці квітня, коли в спірному штаті Кашмір були вбиті 26 туристів, здебільшого громадяни Індії. Індійська влада звинуватила у нападі пакистанську армію, наказала пакистанцям покинути їхню країну і перекрила води Інду, які країна-сусідка використовувала для сільського господарства. У Пакистані такі дії розцінили як початок війни і пригрозили рішучою відповіддю.